Першому таймі не так все складалося радужно для вашого колективу. Ви пропустили першими. Що, на вашу думку, стало переломним моментом?
Так, пропустили перший такий необов'язковий гол на своїй же ж помилці. Я думаю, зіграло те, що пішли в п'ятого, повністю використали там такі сто відсотків моменти, могли забивати більше, але от саме підключення воротаря нам допомогло. І після, я думаю, вже так, коли після рахунок був два один, коли вже TerraTEK перейшов в п'ятого, нам вже було простіше тільки відбитися. Тому от саме зіграло велику роль перехід в п'ятого польового.
До речі, перехід п'ятого польового, якщо я не помиляюся, ви заграли ще в першому таймі. А результат, до речі, в другому таймі відразу вдався. І краще цю тактику ви використали, чим суперник. Тренуєте саме таку гру?
Так, на тренуваннях, звісно ж, відпрацьовуємо. Тренери переглядають ігри суперників, тобто, тобто ми знаємо, до чого готуватися, і це обов'язковий компонент як і в нападі, так і в захисті, в принципі. Е, чому саме в другому таймі результат? Ми, ну, ми почали грати п'ятого відразу ж майже після пропущеного голу. Я ж кажу, багато моментів не використали, а от в другому таймі вже, ну, якось удача повернулася, забили перший, другий, і потім пішло вже далі. Скільки також по пустих воротах не попали, тому добре, що забили, скільки, щоб хватило для перемоги.
Дякую. Гарного настрою і перемоги.
Дякую вам.